Всім привіт! Ви на каналі Оленка про маскульт. Тут ми говоримо про книги і серіали, про SMM та digital, про маскульт в загальному його значенні, про все те, що вам так само цікаво, як і мені, чим я залюбки хотіла би поділитись з вами. Настав час додати трошечки реклами на цей канал. Не платних інтеграцій від брендів, чому я була би, напевно, дуже рада, а маскульту про рекламу. І, звісно, я маю на увазі Емілі в Парижі, тому що зараз виходить заключна частина четвертого сезону. Не знаю, чи це останній сезон в самому серіалі. Я довго трималася і нарешті можу висловитися. Не тільки тому, що четвертий сезон завершується, а й тому, що тепер у мене є майданчик, на якому я можу це легітимно, так би мовити, робити. Так, я хочу поговорити про Емілі в Парижі, але я не буду обговорювати весь серіал. Я хочу поговорити про хибне бачення того, як відбувається все в рекламі, в рекламній індустрії, і чому те, що показують нам в серіалі, практично ніколи не може бути імплементоване в саме життя. Тому сьогодні говоримо про топ найбільш нереалістичних ситуацій і рекламних кампаній в роботі, як вона себе в першому сезоні назвала, бренд-менеджерки, але давайте так, працівниці маркетингової агенції. Що не так тими рекламними кампаніями і тими ситуаціями, в яких опиняється Емілі в Парижі. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, буду вдячна за будь-які коментарі. Поїхали. Почнемо ми з самого початку, з менш масштабної кампанії. Це кампанія, яка була показана в першому сезоні, в п'ятій серії. Стосувалася вона матраців, ліжок комфортних від шведської компанії.
Натовп людей дивився, як Тільда Свінтон спить у коробці. Чому?
Бо вона вміє зацікавити.
<laughs> Спостереження за сном заворожує.
Тут, принаймні, Сільві намагалася оперувати якимись референсами. Вона згадала хепенінг з Тільдою Свінтон, яка спала, і на неї всі дивилися. В контексті того, що дивитися на людей, які сплять, це заворожує, нам це подобається. Я не впевнена, що це взагалі коректно порівнювати, тому що те, що відбувається в світі арту, мистецтва, як хепенінг, це, по-перше, спрямовано зовсім на інші цілі. По-друге, коріння має такі, які можуть зовсім не бути дотичними до рекламної кампанії ось цього бренду Hästens і задач, які вони ставлять перед даною кампанією. Поки що тут навіть це не проблема, але тут притягнутий оцей арт-хепенінг, це класний референс, клієнти, звісно, таке люблять.
У вітрині на Єлисейських полях парижани побачать двох прекрасних моделей, які сплять і проводять цілий день на ліжку. Переконливий і спокусливий. Живий приклад розкоші.
Тут нам пропонують показати пару в вітрині, яка там буде спати цілий день. Мені здається, це абсолютно не оригінальна ідея. У нас в Україні навіть таке було реалізовано, правда, не в сегменті розкоші і не в сегменті комфорту, в зовсім іншому сегменті. Кому цікаво, просто погугліть. Це, здається, кампанія 17-го, може 16-го року це Цитрус робив. І насправді не один раз у нас в вітринах жили люди. Тут нам пропонують навіть візуалізацію. Це виглядає достатньо схоже на те, що може відбуватися в реальному житті. Але далі бачимо, що буде відбуватися. Дивимося.
Гарно, проте не захват. Я ніби вже бачила це.
І вона правда це бачила, тому що це було десятки разів, якщо не сотні в усьому світі. І отут починається весь факап всього серіалу. Нові ідеї, по-перше, принесли клієнту на захист одну ідею. Так може бути, якщо ви в ній максимально впевнені, і ви перед тим щось таке з клієнтом як на рівні концепції затверджували. Це окей. На рівні SMM-стратегії ви приносите, або взагалі стратегії, ви приносите одну стратегію. Але навіть на рівні там уже контенту ви пропонуєте декілька варіантів на вибір, тому що ваше бачення навіть узгодженої концепції може не стикатися з баченням клієнта, тому що у вас зовсім інший може бути рівень сприйняття, різний культурний бекграунд, контексти, все. Тому пропонується декілька ідей, особливо якщо це якась кампанія, яка відбувається в офлайні. Там, де дуже важко по ходу, якщо ти бачиш, що це не спрацьовує, вносити корективи. Або на телебаченні, там теж достатньо важко вносити корективи в ролик, який вже в ефірі. Плюс це бюджет. Тут ми бачимо ситуацію, коли у них тільки одна ідея, вона не подобається клієнтці, тому що це не вау. І що робить Емілі?
Можна?
Завжди пропоную абсолютно свіжу, нову ідею, буквально на захисті з клієнтом. Ця ситуація мало імовірна в реальному житті. Дивимось далі.
У снах ми переносимося до чарівних місць. Висока якість ліжок Гестанс забезпечує нам найкращий сон, але чому це має бути лише в спальнях? Чому не під зірками?
Спати можна будь-де, але коли ти спиш під зірками, ти спиш, якщо в комфорті, в комфортному глемпінгу. Якщо ти турист або туристка, ти спиш під зірками біля вогнища, ти спиш на яхті, але не на ліжку. Ну, тобто, тут трошечки таке, але для компанії, можливо, щоб прокомунікувати якийсь меседж, окей, дивимось далі.
Поставте ліжка в найінстаграмніших місцях цього прекрасного міста, Люксембурзький сад, Лувр, і поширте фото реальних людей, не моделей, що сплять і бачать сни.
Тут пропонується ідея, хай всі приходять до нас спати, ну це притягнуто за вуха, хай всі прийдуть затестити наш суперкомфорт, хай всі прийдуть, уявлять себе зіркою цього казкового сну, там як завгодно. Але поспати і через соцмережі, ну це просто дуже слабко, хоча у клієнтки там уже горять очі. Ну це просто дуже слабка ідея і wording. Зазвичай, як ідея, це можна взяти, допрацювати і відточити до чогось крутого. Але далі вона пропонує одразу декілька локацій. Лувр, Люксембурзькі сади, як мені відомо, і там, до речі, про Лувр буде це показано, на щастя. Але і та, і та локація, і всі решта локацій, які можна запропонувати з таких знакових інстаграмних, вони Закриті для проведення всяких комерційних івентів. І зазвичай це коштує грошей, там є дуже жорсткий таймінг, умови, контракти і черга. А в деяких місцях, як було показано тут, в Луврі, наприклад, практично неможливо провести нічого. Хоча я працювала раніше з брендом DS. DS – це французький бренд, вам, напевно, легше буде згадати такий бренд, як Citroën. Так ось це от похідне від Citroën, але воно тепер виокремилось в окремий бренд. І вони проводили презентацію свого DS4 під час паризького Fashion Week в Луврі і знімали там ролик. Це можливо, але це не робиться від сьогодні на завтра. Це планується ого-го скільки. Окей, далі вона пропонує не знімати моделей, а знімати просто людей. Це можливо, але треба розуміти, що з кожною моделлю, точніше не моделлю, з кожною реальною людиною треба буде заключати окремий договір на використання його обличчя, її обличчя в кампанії. Це не завжди можливо домовитися. Жоден бренд не погодиться на це дуже легко, тому що вони розуміють, що це несе за собою додаткову юридичну тяганину. Тому це отак от не зробиться. Дивимось далі.
На розкішних ліжках Гестенс.
Розкіш і прийдіть всі поспіть – це речі, які не стикаються. Тобто ідеологічно, з точки зору позиціювання, розкіші для всіх, а Емілі дуже часто буде пропонувати протягом всього серіалу розкіш доступна для всіх, пропонує оксюморон. Це можна викрутити, але це буде нівелювати розкіш такою, якою вона є. Це буде розкіш для всіх. Окей, в результаті вони таки зробили локацію, декілька локацій, більш адекватних, відкритих, хоча теж треба розуміти, що для того, щоб проводити івент на локації, треба домовитись з місцевою владою і місцевими органами поліції. Це робиться в будь-якій точці світу, не тільки в Парижі, це і в Києві так само. Зараз в Києві взагалі надзвичайно важко знімати, напевно, і не можна. Тобто це не робиться за один день. Щоб подати заявку в, наприклад, мерію або в Police Department, це час і черги, і так далі. Плюс узгодити місце і виготовити локацію – це дуже-дуже тяжко, і тому те, що вони тут показують, практично нереально. Але далі ми вже бачимо цю локацію, вона їм таки вдалося, вони там зробили огорожу, і ми бачимо антураж.
Дякую. Мерсі. Емілі? О!
Ми бачимо тут абсолютно не розкішну локацію, не в поганому розумінні, ми просто бачимо IKEA Place якийсь, от реально. От в IKEA зараз, до речі, є такий тренд в рілсах, що контент-креатори не приходять знімати свій контент, не маючи, наприклад, додаткового бюджету на студію або ще на якийсь антураж, приходять і знімають на цих от локаціях виставкових в IKEA. І це теж окей, але тут у нас нібито мала бути розкіш, а виглядає просто як ікеївський стенд, хоча це теж шведський бренд, напевно, це натяк якийсь, я не знаю. Але далі. Нібито ми маємо знімати простих людей, і бачимо ми тут штучне світло, спалахи, і бачимо фотографку. Тобто реалізація Я не знаю, тобто питання, про що ця кампанія? Ніде ні wording у, ні брендингу, ні представників бренду, там якихось з мерчем, наприклад, нічого такого взагалі. Тобто, по факту, ми тут бачимо просто ліжко, фотографку і так далі. Чесно кажучи, першопочаткова ідея з референсом на Happening з Тільдою Свінтон виглядала сильніше. Принаймні, там можна було би створити розкішну, розкішну прямо якусь вітрину, десь умовно в галереї Лафаєт, яка потім, до речі, в четвертому сезоні буде згадуватися, яка виглядає як сама розкіш, взагалі як визначення розкоші. Ну, тут маємо, що маємо, нехай так. Друга кампанія, яку дуже хочеться обговорити, це славнозвісна кампанія з Rimowa.
Rimowa, такого культового бренду, ми створимо грайливу кампанію. Наш слоган: "Тримай свій багаж при собі".
Всіх тут poker face, тому що keep your baggage close to you, і взагалі ось це от жарт на тему тримати багаж при собі. Французи якраз, можливо, і не мають такої ідіоми, а якраз американці, тому і Емілі тут трошечки на покерфейсі, мають. І от твій багаж – це от твої всі там колишні, психологічні травми, все те, що за фасадом на перших порах стосунків люди не помічають, а потім воно вивалюється, як весь оцей багаж. Тому тут всі трошечки в шоці. Ну, хто знає, той знає, була дуже крута серія How I Met Your Mother якраз на цю тему.
Ми очікували чогось більш зухвалого, як ваша робота з П'єром Кадо.
Знову ж таки, нам показують презентацію клієнта, коли все вже має затверджено бути. Я не знаю, хто в цій агенції креативний директор або креативна директорка, нам так і не показали за той час, що я подивилася, от цю частинку, другу частину четвертого сезону я ще не бачила, але я маю сумнів, що там нам розкажуть, хто з них креативний директор, хто з них копірайтер, хто з них хто, хто з них аккаунт. Ієрархії ноль. Ну окей, так може бути в агентствах, коли всі прийшли плюс-мінус на однакові позиції і намагаються тягнути на себе ковдру. Фіг з ним, це може бути в житті. Але прийти на зустріч з клієнтом і презентувати їм, пічити ідею, не затверджену з командою, з тим, ну, хто є креативним директором, нереально. Далі Емілі, як завжди, піднімає руку, каже:
Робимо колаборацію з П'єром.
ідея, знову ж таки, ні з ким не узгоджена. Це не бекапна ідея з портфелю, яку ми витягли, сказала, ось, у нас тут ще є варіанти. Ні, це щойно згенерована. І вона пропонує колаборацію. Колаборацію з цим П'єром Кадо, їхнім дизайнером, з яким вони давно працюють. І це дуже ризикована історія, тому що ці хапаються, тому що вони посилаються на цю компанію, вони посилаються на цього дизайнера, він їм подобається. Емілі одразу їй пропонує. Чи це можливо, ніхто не знає, як з Лувром, з яким неможливо було домовитись, так і з П'єром Кадо. Можливо, він не бере участі в колабораціях, можливо, саме цей бренд не в списку тих, з ким би він хотів співпрацювати і так далі. Це великий ризик. Клієнти одразу охоче на це йдуть.
Кітчева валіза. Насправді кричуща.
Це може бути вдало.
На яких засадах це може бути вдало, не ясно. Їм просто подобається П'єр Кадо. Що би зробила я на місці всієї цієї шараги? Я би на етапі брифу і дебрифу з клієнтами, тобто коли вони приходять і кажуть про задачі своєї компанії, я би у них спитала, і я роблю це завжди. Друзі, чи хотіли би ви, щоб ми запропонували вам колаборації? Або одразу ми будемо пропонувати вам колаборації, співпрацю з іншими там брендами або з відомими персоналіями. Давайте проговоримо, з ким би вам хотілося би попрацювати, з ким би вам хотілося, але ви знаєте, що це за межами вашого бюджету, це там колаба вашої мрії, і ваш блекліст або там список стоп-слів, з ким ми не співпрацюємо. Це робить кожен професіонал завжди. Абсолютно завжди. Я хоч і говорю це зі сфери SMM і digital, а не зі сфери креативу креативного або там піару, але там теж так роблять, щоб не потрапляти в такі тупі ситуації і щоб не наражати ні себе, ні всю компанію, яку ти розробляєш, ні компанію, в якій ти працюєш, на шалені ризики.
Такий сенс.
О, несмак, ясно.
Клас, тримай.
Окей, для его П'єра Кадо, можливо, це і прикольно, але який профіт з цієї кампанії буде бренду Rimowa? Суть в чому? Суть в тому, щоб зробити кітчевий чемодан. Але ви поміщаєте зображення, портрет людини, яка може, ну, не всім імпонувати. Позиціювання, можливо, якесь придумати, що, типу, ну, це якийсь мега незамінний твій travel suitcase. Без нього тобі ніяк. Ну, тобто, позиціювання відсутнє, reasons to believe, чому це спрацює, я не бачу. І чому це має купити покупець Rimowa, теж не сказано. Але вже пропонують, при тому, що пропонує не арт-директор агенції в колабі з креативним директором, а пропонує Емілі, яка в першому сезоні назвала себе бренд-менеджеркою. Бренд-менеджеркою чого, я не знаю, але паралельно з тим вона завжди наголошує на тому, що вона працює в маркетингу, не в брендингу, не в арт-дирекшені, не в айдентиці, в маркетингу. А тут вона вже пропонує якийсь двіж. Окей.
П'єр Кадо. Що за історія тут криється?
Зустрічається, значить, Емілі в Сен-Тропе з цим чемоданом з величезною мордою П'єра Кадо. З його конкурентом, вона, звісно, про це не знає. Але це дивно, якщо ти працюєш з клієнтом довго, то ти вивчаєш його конкурентів. Це перше правило хорошої стратегії. А вона в маркетингу все ж таки працює, вона на цьому сама наголошує. Окей. Вона пропонує, погоджується точніше, зробити фотки цього Дюпре разом з чемоданом, тому що, думаю, це посприяє просуванню бренда. Як? Яким чином? На які результати ти орієнтуєшся? Що буде ключовим показником ефективності? Або, ну, хоч якийсь сенс.
Який пустун? Так? Так.
Це все виллється в скандал, тому що нібито Дюпре сів на голову Кадо, oh my God, як це жахливо. Хоча фотки виглядають достатньо класно, і це якраз те, що могло би розкрутити всю цю ідею, використати в якомусь campaign і ці чемодани, щоб показати їх, ну, in real life, або селебам, або там ще з кимось, тому що сам по собі просто чемодан, Ну, з цього теж можна зробити щось. Там, фоткати, умовно, людей, які з ними, складати з цього теж якийсь campaign, якусь історію, закручувати сторітелінг. Багато всього можна. Можна промо, ну, якийсь там іміджевий ролик або не іміджевий, можна в стилі Гонзи зняти ролик. Як завгодно, варіантів дофіга. Але воно все недокручено і просто зводиться до скандалів. Як і більшість взагалі ситуацій, які відбуваються в цьому серіалі, все приводить до якихось дріб'язкових конфліктів, дуже часто на предмет особистих розборків в особистих відносинах, стосунках точніше, а не реальних кампаніях. І не те, щоб це «ой, Боже, нам знову скандали показують, як погано». Ні. Показуйте, просто рекламу тоді не чіпайте, або якщо чіпаєте, то робіть це якось більш продумано.
Знайомтесь, наш новий клієнт.
О, Веспа.
Веспа випускає ексклюзивну лімітовану серію від творчих директорів жіночої колекції Dior. Хочуть продавати як новий must-have аксесуар для жінок.
Отут хоча б щось розказали. Тим більше Веспа – це іконічно. Воно було в усіх прекрасних італійських і французьких, більше італійських, напевно, фільмах. То це ікона. І коли йде колаба з Діором, тут навіть не виникає питань. Тобто, якщо це було реалізовано, це круто, ну, як в реальному житті. І тут одразу є якась підвалина.
Так, і бюджет дають такий, що можна рекламувати його як елітну модну сумку.
Сумка, на якій ти їздиш.
Сумка, на якій ти їздиш. Ну ладно, чисто для розробки ідеї ми не відкидаємо нічого. За, наприклад, дизайн мисленням, хто хоче дізнатись більше, читайте творчу впевненість, там є певні підходи в штормінгах креативних, коли ми на перших етапах взагалі не відкидаємо жодну з ідей. Ми навалюємо тьму різних ідей, навіть абсурдних, тому що абсурд, до речі, в креативі працює дуже добре. Тому сумка, на якій ти їздиш, як основа того, що потім буде відбуватися, ще окей. Просто тут це з таким захватом сприймається так, ніби це вже готовий сленг. О, господи, готовий wording, готовий слоган.
Я складу список фотографів, які знімали жінок верхи на речах.
Складу список фотографів, який знімав жінок верхи на речах. Чому? Щоб що? Окей. Далі не буду показувати, просто коротко розкажу, щоб не затягувати час. Проблема цього моменту була в тому, що там намагалися знайти фотографа, який би підійшов до зйомки. Концепції зйомки не було, ми не побачили. Мудборда хоча б якогось там, я не знаю, злополучного, хоч щось. Ви фотографа шукаєте під що? Окей, у вас є продукт, добре. Далі що? Якщо це аксесуар дорогий, як і сумка Dior, як ви це обіграєте? Тобто тут концептуально поки що все дуже порожнє. І саме через це, через те, що концептуально у нас поки що прорва, дуже важко пропонувати фотографів. Спочатку збирається концепція, ми придумуємо ряд локацій, ми придумуємо ряд образів, беремо ряд референсів і вже на основі нього робимо Пропозицію пул фотографів, пул моделей, пул там мейкап-артистів, всього цього. Без цього це нереально. Але тут все вивалюється і виливається в те, що нам просто треба знайти фотографа, тобто нам треба знову якась конфліктна ситуація, тому що у Сільвії там один з коханців фотограф, а Жульєн, якщо не помиляюся, саме він, знаходить легендарну фотографку, яка може зробити круту зйомку, вона працює там в нібито необхідному стилі тощо. І у нас конфлікт інтересів більш професійних і більш особистих. Але по факту в реальному житті такої ситуації бути не може. Тільки вже на етапі, коли у нас готова концепція. Ну, тут більше навіть нема що додати. Навіть нема що додати. В третьому, точніше, в другому сезоні було дуже багато різних брендів у них. У них, наприклад, був бренд ще Шампер, коротко скажу. Особисто для мене максимально дивний бренд, тому що це нібито шампанське, але його ніхто не п'є, тому що воно не смачне, їм роблять бризки. І вони посилаються на шампанське, на ігристе шампанське, які гонщики на формулі або, ну, взагалі на перегонах на один одного обливають. Але щось я не бачила, щоб вони тільки обливалися. Вони дуже часто п'ють те шампанське, і мені щось здається, що воно смачне. Окей, те, що це дуже дивний бренд, а все ж таки власник цього бренду, це батько Каміли, він достатньо дивна особа, тому, в принципі, хай буде. Всякі різні бренди є. Ми сьогодні говоримо не про дивні бренди, а про дивні рекламні кампанії, яких не може бути в реальному житті. І от там є в восьмому епізоді, кому цікаво, розробка кампанії, де Емілі пропонує, я навіть зачитаю, Шампер Challenge, який стане вірусним. How do you pop your top? Є слоган, він достатньо прикольний, його проблема тільки в тому, що він англомовний, а французи, англійська мова, вони не дуже дотичні, вони, звісно, англійську знають, але послуговуються виключно французькою і в рекламній сфері, в фільмах, в усьому. Тобто для них пушити англомовні слогани для продукту, виробленого в шампані, ну, окей. Але найдивніше тут було саме те, що пропонують одразу Шампер Челендж, який стане вірусним в соціальних мережах. Покажіть, як ви відкриваєте свій шампер. По-перше, для того, щоб це пропонувати, у тебе вже має бути лояльна аудиторія. Якщо ти попросиш на новий продукт зробити там UGC User Generated Content, в якому будуть відкривати цей продукт, не факт, що люди підуть його купувати, тому що вони, як мінімум, про тебе ще не знають. Тому такі челенджі зазвичай робляться уже на лояльну аудиторію, яка на тебе, як мінімум, підписана і на тебе реагує в соціальних мережах. По-друге, пропонувати одразу вірусне щось – це вилами по воді. Чому? Тому що воно, ну, запрогнозувати, спрогнозувати вірусність важко. Є декілька кампаній, які одразу готували як вірусні, і вони вірусились, але це дуже складно, і це треба бути максимально впевненими для таких речей в своєму продукті, в ідеї, яку ти пічиш. Тут, як завжди, це отак ось все робилося. Окей, переходимо до мого улюбленого кейсу, заради якого я взагалі знімаю цей ролик. Правда. Я дивилася третій сезон давно, як і весь серіал, в принципі. І це єдине, що я дуже добре пам'ятаю, воно мені прямо різало вуха, кидалось в очі і мене аж тіпало від цього. Одразу буду переходити до суті, це компанія McLaren. Презентація нової машини. Приходить до них запит провести івент-презентацію нової автівки від McLaren. Все нормально, все окей. Відбувається форс-мажор.
Фортеця на пагорбі, яку ми бронювали для заходу Макларена, відпала.
Але захід за тиждень вони не можуть.
Але змогли.
Якщо вони забронювали уже якийсь палац або замок, ймовірніше за все, під івенти вноситься застава, якраз щоб такі ситуації не ставалися. Це по-перше. По-друге, коли у тебе настільки глобальні проекти, і це все зав'язано під івент, то ти одразу плануєш декілька локацій, щоб якщо у тебе відпаде одна, у тебе був backup-план. Отак от просто в нікуди запланувати одну єдину локацію, це практично нереально в справжній роботі в агентствах. Всі в відчаї, Емілі тим часом просто сидить в телефоні. І тут її теперішній бойфренд Алфі присилає від іншого їхнього клієнта цього Савуар фотку маєтку в Провансі. І все.
Маєток Антуана.
Так, я його добре знаю.
Серія Макларена, що ми рекламуємо кольору лаванди.
Колір лаванди, наш Макларен, зробимо, значить, тепер в лаванді презентацію. Яка була концепція до, ми не знаємо. Окей, ну там віп-гості, біля гран-прі, треку там і так далі. Окей. Но глобально те, що пропонується зараз, це просто поставити в лавандового кольору машинку, в лавандового кольору квіточки.
Яке місце підійде демонстрації авто більше за це?
Як людина, яка працювала з 2014 року з автобрендами, скажу, що автобренди зазвичай так легко на такі речі не погоджуються. Макларен – це достатньо потужний бренд, хоча він і вважається там luxury VIP в якихось колах, але глобально це дуже крута тачка, це дуже, ну, круті, ну, коротше, неважливо. Але просто взяти і просто показати машинку в лаванді, власники бренду, мені здається, просто би не погодилися, тому що треба продемонструвати якийсь УТП. Нехай вона luxury VIP, но більше сенсу було і показувати на треку десь, от там, де пропонували першу ідею, на треку самого гран-прі їхнього якогось, я не думаю, що формулу, ну якогось там. Не просто, щоб вона проїхалась. Нехай звідти потім виходять, я не знаю, моделі, селеби, шампанське з неї виливається, як завгодно, але якось продемонструвати саму машину важливо. Просто поставити її як рухлядь, а там так і зробили, в лавандове поле, ну це якось трошки дивно.
О, la voiture.
Дозвольте, я потримаю. Ось так. Вставайте.
День прем'єри ми бачимо, що машина просто навіть не в лавандовому полі, вона стоїть десь в затінку, без освітлення, без якихось прикрас, на чорному, на красивому подіумі, без брендингу, без представників бренду. Потім показали нібито, але... І просто красиво накритий стіл для VIP-гостей, яким потім ще мають подарувати, як я розумію, якийсь там аромат, який ще й не вийшов. Це виглядає дуже не дуже, розуміючи, що бренд McLaren – це величезні бюджети для презентації своїх автівок, в це повірити практично неможливо. Більше того, суть всієї кампанії в тому, щоб люди просто приходили, якісь VIP-гості, і на фоні цієї машини фоткалися. Ну, це трошечки, трошечки схоже на якусь експозицію на якомусь авторинку бушних тачок. Не буду навіть продовжувати. Ну, це нереально. На цьому завершуємо цей балаган, тому що у мене від такого трошечки кукуха з'їжджає, тому що я розумію, що, ну, це надто багато форс-мажорів, непередбачуваних обставин і ще якихось штук на один рік. А тут хронологічно, хоч це і 4 сезони, показаний один рік. Це too much. Це too much для будь-якої команди, незалежно від того, це велике агентство чи це бутік. А тепер, чому взагалі зняти цей ролик і що я хотіла би донести всім цим? Це те, що отакі от кічові, дуже розвеселі і відірвані від реальності кампанії, які нам демонструють тут, і ситуації з роботи людини в креативній індустрії впливає на те, яке складається враження так про цю професію загалом. Ми спостерігаємо речі, яких в реальному житті не існує, що можна просто прийти в офіс, отримати доступ до всіх акаунтів всіх клієнтів, постити там без затвердження з клієнтом контент, наприклад, нереалістично. Можна прийти на фінальне затвердження проєкту і пропонувати нові відірвані від реальності, від ресерчу, від маркетингу ідеї. І клієнт нібито буде на них вестись і погоджуватись. Не буде. Можна пропонувати, але погоджуватись він не буде. Робота навіть в найкреативнішій індустрії завжди передбачає чітку ієрархію, субординацію і роботу по брифу клієнта на цілі того ж клієнта. Навіть якщо ми пропонуємо найскаженішу кампанію, це все одно має бути виважено, мають бути ці reasons to believe, має бути стратегія тощо. Якщо вам подобається реклама Комфі і їхня скаженість, знаєте, вона теж планується, вони виграють потім не дарма не тільки креативні всякі премії, а й премії з ефективності, тому що їхня скажена реклама працює. Так має бути. На виході ми отримаємо враження, ніби працювати в рекламі – це рендомно фонтанувати не прив'язаними до реальності і клієнтських задач ідеями і отримувати з цього постійно овації, схвалення і, я не знаю, там ще якийсь профіт. Так, на жаль, не буває. Але Не сумуйте, реклама насправді це дуже класна тема, дуже класне середовище для розвитку свого творчого потенціалу, навіть для реалізації своїх найбільш crazy ідей. Це дійсно так. Просто треба бути готовим до того, що все буде не так райдужно і яскраво, як це відбувається в серіалі «Емілі в Парижі». Дякую, що подивилися. Буду вдячна за ваші коментарі, конструктивної критики та підтримки. Підписуйтеся на мій канал. Попередні ролики ви можете подивитися десь тут, поки я готую для вас нові. Дякую ще раз, що були зі мною. Всім па!